Доброго дня, друзі! Це 10 хвилин про життя у Канаді, Володимир. Хочу поговорити з вами на тему «В Канаді живуть чи виживають?». Чи важко жити в Канаді насправді, тому що дуже багато інформації. В інтернетах зараз пишуть, що Канада не для всіх, Канада – це країна, яка вимагає вас працювати зранку до ночі, світа білого не бачити, тільки пахати, пахати і пахати. А я зі свого опиту з 7 років перебування у Канаді можу вам відповісти на це дуже просто. У мене були періоди як зльоти, так і падіння, я дуже багато робот поміняв. І були періоди депресії, коли не зовсім все виходило те, що хотілося. Але я жодного разу не пожалкував про те, що я переїхав до Канади. А незважаючи на всі недоліки, Канада – це прекрасна країна для життя. Тому що тут безпечно, тому що ти не боїшся за своїх дітей, які ходять по вулиці, ти не боїшся за власну безпеку. І це дуже сильно мотивує те, що ти живеш у безпечній країні. По-друге, Канада дає можливість заробляти усім. Неважливо, є у вас професія, нема у вас професії, є у вас англійська мова чи нема у вас англійської мови. Зараз настільки багато вакансій, що люди, компанії не можуть знайти працівників. Роботу зараз в Канаді знайти найлегше за цей час, за дуже багато років. Тому, якщо ви бажаєте працювати і вмієте працювати, ви знайдете роботу і ви зможете забезпечувати себе і свою родину. Інше питання, де ви будете жити. І, на жаль, ціни на житло, на оренду в Британській Колумбії, в Онтаріо дуже великі. Тому є провінції трошки подешевші, як Манітоба чи Саскачеван, де таке ж саме житло буде вартувати вдвічі дешевше. Також треба замислюватись, як ви залишитесь в Канаді, коли ваш work permit по візі CUAET закінчиться. 3 роки насправді промайнуть дуже швидко, тому дуже важливо планувати, як ви будете отримувати ваш PR, тобто ВНЖ у Канаді. І ці провінції, Манітоба, Саскачеван чи Атлантичні провінції, вони мають дуже добрі провінціальні програми власні, міграційні програми, які дозволяють іммігрувати досить швидко, отримувати PR і вже бути майже повноцінними канадцями. Тому це теж дуже важливий чинник, саме вибирати провінцію, виходячи з того, як ви потім будете залишатися у Канаді.
Ще один момент і щодо виживання. Виживання ваше у Канаді буде максимально легким. Ну, не то, що легким, але полегшеним, <laughs> коли ви знаєте англійську мову. Тому ви плануєте переїхати до Канади, у вас є 2-3 місяці, коли ви отримаєте вашу візу, коли ви, власне, приїдете, то не майнуйте час, вивчайте англійську мову. Від вашого англійського залежить, як швидко ви знайдете роботу, яка це буде робота, скільки ви будете отримувати. Тобто пряма кореляція між вашою зарплатнею і вашим рівнем англійської мови. Так, бувають такі роботи, де мова не потрібна, але і зарплатня там не дуже. І якщо ви бажаєте залишатися і далі жити в Канаді, а не просто приїхати трошки підзаробити грошей та поїхати обратно, тоді англійська повинна бути першим, що ви робите, встаючи утром і після того, як почистили зуби. Йдете вчити англійську мову всілякими засобами, з репетитором, по скайпу, по зуму, в групах, як завгодно, але вчіть англійську. Це запорука вашого виживання у Канаді. А ще один з чинників, який дуже багато людей недооцінюють, але це дуже важливо, наскільки ви відкрита людина, як швидко ви знаходите нових друзів, заводите знайомства. А чим більше ви відкриєтесь для людей у Канаді, тим швидше ви зможете адаптуватися і зможете досягнути успіху у Канаді. Тому що, розширяючи ваш круг знайомств, ви тим самим збільшуєте шанси знайти нормальну роботу, нову роботу, тим більше ви маєте змоги почути якісь дуже важливі поради, тим більше ви заводите друзів, вам буде легше в Канаді. А насправді це дуже, дуже, дуже важливо. Тому відкрийте себе людям, не замикайтесь у собі і будьте максимально відкритими, щоб заводити якнайбільше нових знайомих. Але тут теж треба фільтрувати, тому що багато людей настроєні досить песимістично. Якщо ви бачите, що ця людина, вона не товкає вас вперед, а якось тягне назад, там розповідає, що ось в Канаді важко, в Канаді, наприклад, медицина погана, да й взагалі я напевно, повернуся, ну таке, ні риба, ні м'ясо. От з таким ні риба і ні м'ясом не треба взагалі спілкуватися. Треба шукати собі Людей, які чогось досягли, які оптимістично смотрять у майбутнє, тому ось заводьте друзів, заводьте знайомих, але якщо це негативна людина, то це не ваша людина. А ще один момент, і це не тільки про Канаду, а взагалі про життя у сучасному світі, це те, як ви шукаєте інформацію. Чи вмієте ви навіть користуватися Гуглом? Тому що, як показує практика, дуже багато людей їдуть в Канаду і не можуть навіть знайти відповіді на елементарні питання, які загуглити, в них би зайняло там, ну, одну-дві хвилини максимум. Тому, якщо ви з тої породи, що вам краще спитати і почути якусь відповідь, і неважливо, там, чи відповідь вас задовольняє, чи ні. Там. Тобто ви не любите докладати зусилля для пошуку інформації, а питаєте у всіх подряд те, що можна загуглити, це, ну, така поведінка можлива, але вона вам точно не допоможе у Канаді. У сучасному світі треба вміти шукати інформацію, знаходити її, фільтрувати її, збагачувати себе там, буквально, чим більше ви знаєте, чим більше ви і легше знаходите інформацію, тим легше вам буде. Це стосується пошуку роботи, це стосується якихось адміністративних речей, просто там, елементарних питань. Привчайте себе самостійно знаходити інформацію. Так спитати можливо, особливо якщо ви самі не знайшли те, що ви шукали. Але не починайте з питань, починайте з пошуку у Гуглі. Це, я думаю, така моя порада. <laughs> Це я як людина, яка відповідає на сотні запитань зараз стосовно переїзду до Канади, і дуже багато одних і тих самих питань, які гугляться просто за 2 хвилини. Мені не важко на них відповідати, але якщо ви бажаєте <laughs> самостійно жити в Канаді, то треба привчити себе спочатку знайти інформацію самостійно. І якщо це не вийшло, тоді вже питати. Ось такі поради. Насправді в Канаді не так важко, як вам здається. Є три чинники. Перший чинник – це ваша родина. Якщо ваша родина з вами, найкраще фізично з вами, у Канаді дві, і мама, і тато, і діти, і всі в Канаді, так набагато легше. Якщо ви розділені, якщо чоловік, наприклад, не може виїхати з України, так, це важко, треба потерпіти, почекати, буде полегше, коли ви зможете поєднатися. Але підтримка навіть на відстані, вона дуже важлива. Друге питання – це житло, де ви живете. Так, спочатку буде важко знайти собі постійне житло, тому що нема постійної роботи, тому що нема, можливо, грошей, тому що ще якісь чинники. Ну, насправді, пару перших місяців важко знайти житло. Але коли ви вирішите це питання, це знімає головну боль, і це вам вже є де жити. І наступає питання, як і де заробляти, тобто ваша робота. Чим швидше ви знайдете нормальну, хорошо оплачувану офіційну роботу, тим легше вам буде. Ось тому вчіть англійську, яка вам допоможе знайти нормальну роботу. Знаходьте друзів і знайомих, які вам допоможуть також з роботою іноді, і просто допоможуть порадою і підтримують. І споживайте інформацію. Споживайте інформацію, фільтруйте інформацію, не вишукуйте позитивні моменти. Не шукайте негатив. Негативу в Канаді достатньо, але концентруватися на ньому не треба. Концентруйтеся на нормальних відносинах, на безпеці, яка є в Канаді, на те, що людей є work-life balance, тобто є час на роботу, є час на відпочинок і є час на нормальний розвиток вашої родини, ваших дітей і всього іншого. Тому на цій позитивній ноті будьте оптимістами, і все у вас дуже вийде, і все у вас вийде у Канаді. На цьому у мене все. Пока-пока.